Аншлаг, українська пісня, запальні танці, шалена енергетика, атмосфера, яка надихнула усе місто. Так минув перший концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана у Чернівцях.
Там панувала безмежна і неповторна любов, запалював азарт. Усі хотіли затриматися хоч на мить. Там український дух. Бо для нас краще, ніж воля, нічого немає.
Прем'єри пісень від улюблених артистів, військовий оркестр Зе Ес У, а ще онучка Михайла Грицкана на сцені. Глядачі намагалися зафільмувати кожну миттєвість дійства. Кадри, які ви зараз бачите з концерту у Чернівцях. Глядачі поширили їх у соцмережах.
Вже завтра народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан запалюватимуть у Полтаві. Не прогавте свій шанс долучитися до музичного свята.
Щастя, здоров'я, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Наш тур "Воля" триває. Зустрічайте нас в містах України.
На рахунку артистів сотня благодійних мистецьких заходів, понад два десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру «Воля» в Україні та Європі. Близько чотирьох мільйонів гривень спрямованих на допомогу Україні. Зібрані кошти передали на потреби дітей, які постраждали під час війни. Протезування військових, на дрони, тепловізори, автівки для наших захисників та інші необхідні засоби.
Під час кожного концерту відбувається благодійний аукціон. Усі кошти передають на потреби Зе Ес У. На найближчі два місяці в графіку туру двадцять міст. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатися до концертів у вашому місті, щоб спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги!